Сьогоднішня у нас тема доволі болюча про те, що ми вже казали неодноразово про питання, які виникають при переоформленні автівки за дорученням, тобто так звана генеральна довіреність, генеральне доручення. І зараз можуть виникнути ще додаткові пастки і для покупців, і для продавців. І особливо це важливо враховувати, що це може навіть аукнутись тим, хто купляв раніше автівки по дорученню. Давайте розбиратися. І так, <clears throat> ще наприкінці 2024 року новий законопроект пройшов вже перше читання, і за цим новим законопроектом передбачена перевірка продавців транспортних засобів на наявність у єдиному реєстрі боржників. І парламентський комітет вже рекомендував цей законопроект на друге читання, поки що документ десь висить, десь гуляє цей законопроект. Але основні моменти, що за новими правилами систему виконавчого впровадження синхронізують з базами даних державних органів, банків. Єдиний реєстр боржників буде інтегровано з іншими базами даних без виконання тих чи інших фінансових зобов'язань. І це зазначається у пояснювальній записці. Головне, щоб ви розуміли, як це взагалі все це буде працювати на практиці. Ага. Якщо, наприклад, людина бажає уникнути переоформлення у сервісному центрі з тих чи інших причин, головне тут чинники не важливі, да? Чи побоюється ТЦК, чи взагалі не хоче світитись, чи якісь є інші формати. Да? І людина, покупець чи продавець, нема різниці, не бажає йти у сервісний центр. Давайте ми зробимо за дорученням. А, наприклад, до речі, можна через Дію зробити. Можна, але формат буде єдиний. Система буде перевіряти, що Дія буде це перевіряти, що будь-який нотаріус при оформленні цього доручення буде перевіряти, чи не значиться продавець у списку боржників. Якщо така особа виявиться у реєстрі, то угода не буде зареєстрованою, а на транспортний засіб накладуть заборону на відчуження з відповідним повідомленням до виконавчої служби. Але, друзі, тут є, от якраз і криється ота сама основна пастка. Ви маєте розуміти, що, наприклад, ви придбали таке авто раніше по дорученню, по довіреності до прийняття, до набирання чинності цього закону, якщо він буде прийнятий.
І коли нотаріус виписував це доручення, цю довіреність, так, він робив все за повністю чинним законодавством, без питань. Але коли, наприклад, така автівка потрапляє до сервісного центру колись, за півроку, за рік, за 2,5 роки, нема різниці. Але вже буде чинний той закон новий, можливий закон, який зараз у стадії законопроекту, то при перереєстрації навіть вже в сервісному центрі вас можуть спитати, як покупця, а шановний, а як це так? От цей транспортний засіб, він зареєстрований на людину, яка є у єдиному державному реєстрі боржників. Нема різниці, з яких чинників. Це там людина, не знаю, наприклад, чоловік там, в теорії аліменти не сплачував. Чи там він нам програв якийсь судовий позов, і він має там чи державі, чи якоїсь третій особі там щось сплатити, його внесли до виконавчої служби, до єдиного реєстру боржників. Нема різниці, да? Чи там якийсь висить штраф від ТЦК і на нього там позов на виконавчу службу відправили. Різниці у цьому випадку взагалі немає. Основний факт, що так, є борг, є виконавче впровадження, людина є продавець у єдиному реєстрі боржників, і такий транспортний засіб не буде перереєстрований. Почули, це основне. Тобто, або нотаріус це може виявити відразу, коли під час оформлення цієї довіреності, і вона не буде оформлена, і нотаріус, звісно, повідомить про це виконавчу службу, що так, є от такий транспортний засіб, а людина є боржник, тобто транспортний засіб автоматично підпадає під заборону відчуження. Або це може бути таким от так званим уже зворотнім шляхом, і колись ви з тим стикнетесь. Тому, друзі, моя порада у цьому випадку: буде прийнятий чи законопроект, не буде прийнятий законопроект, за будь-якої можливості уникати переоформлення по дорученню. І це обоюдо гострий клинок, так би мовити, і для покупців, і для продавців. Бо от, наприклад, <clears throat> нещодавно я спілкувався з одним з наших замовників. Він там одну автівку ми свого часу йому привезли, зараз збирається купляти іншу. І людина поділилася от саме от такою проблемою, про яку я зараз кажу. Він продавав, точніше, він колись там два там, з чимось роки тому продав, в нього була, якщо не пам'ятаю, Honda Accord, але неважливо, якась інша автівка. Він її продав по генеральній довіреності. Чудово. Він взагалі забув за це авто, він не дивився, що воно на нього в Дії підтягує. Взагалі людина про це не дивилася. Все, він продав, гроші отримав і забув за це авто. А стикнувся, коли у цьому році продавав те авто, що в нього було зараз, А йому кажуть: а шановний, а оце у вас вже другий продаж за цей рік, заплатіть, будь ласка, податок. А продавав він доволі коштовну автівку. Він каже, а з якого лиха? Ну, я нічого не продавав у цьому році. А як? От у вас там, нехай буде та умовна Honda. Ось вона на вас була зареєстрована і переоформили там на початку цього року. Все. Це у вас за законом другий продаж за рік. Так я ж її продавав по дорученню. Ну то що? Автівка була зареєстрована на вас і переоформили її лише у цьому році. Тому, шановний, пробачте, але, будь ласка, сплатіть податок з другої продажі автівки у цьому році. І податок до держави, і до <coughs> військового збору, і таке інше, будь ласка, сплатіть податки. Ось так. Тому доручення – це обоюдо гострий клинок, як я вже казав, і для продавців у такому форматі, і для покупців. Для продавців, до речі, ще можуть на автівку назбирати купу-купу штрафів, і оскільки автівка зареєстрована на вас, то штрафи прийдуть до вас, і вам доведеться потім <coughs> або їх сплачувати, або намагатися у суді доказувати, що ця автівка була вже забула, коли продана, і не перереєстрована, а штрафи нахватала якась інша особа. Ну, це таке собі задоволення. А для покупців, як я вже казав, от такий законопроект може бути, що автівка виявиться у арешті, що це продавець може бути у реєстрі боржників, тощо, тощо, тощо. І дійсно продаж по дорученню у такому випадку, ну, не дуже добра ідея. Тепер щодо питань по цьому законопроекту, що він передбачає винятки. Зокрема, перереєстрація дозволяється, якщо вона не пов'язана з продажем автомобіля, автівки, або якщо транспортний засіб передається для погашення боргу чи безоплатно після конфіскації. Ну, не зовсім я тут зрозуміло, якщо автівку вже конфіскували, то, ну, це просто йде юридичне переоформлення. Да? Ну, добре, тобто тут уже ніякої волі продавця у цьому немає, тобто це займається виконавча служба, примусово перереєстровує цей транспортний засіб у рахунок погашення заборгованості. Ну, в теорії, да? Якщо це була державна конфіскація законна по вироку суду, або якщо це йде добровільна передача боржника цього транспортного засобу, знов-таки у якості забезпечення його боргу, там, того чи іншого. Ну, добре, з цим зрозуміло. А от що не пов'язана з продажем, ну, да, виключно у форматі, якщо передається для погашення боргу або у якості конфіскації. Ну, якось так. Документ містить чітку норму, я цитую просто зараз. Державні органи не зможуть реєструвати транспортні засоби на осіб, внесених до єдиного реєстру боржників. Ось тут, увага, ще раз давайте ми процитуємо.
Документ містить чітку норму. Державні органи не можуть реєструвати транспортні засоби на осіб, внесених до єдиного реєстру боржників. Почули уважно. Тобто, це стосується, цей законопроект, не лише тих, хто продає, але й тих, хто купляє. Тобто, якщо ви щось, ну, в теорії, да, щось собі придбали по тому ж самому дорученню, да, в теорії, і у вас воно не йде з правом передоручення, да, тобто ви можете лише там на себе її оформити, да, наприклад. А у вас виникає, тобто документи всі на вас оформлені, да? А виникає потім такий формат, що ви не можете на себе її оформити, бо ви є у реєстрі боржників. Ну, в теорії, да? І взагалі транспортний засіб з'являється отак, проміж небом і землею. А особливо чудово, якщо у реєстрі боржників виникають відразу обидва, і продавець, і покупець. Тоді взагалі джекпот, як то кажуть. Якось так. І ще одна з норм цього законопроекту, що законопроект окремо регламентує арешт коштів в автоматичному режимі. Тобто, якщо є якийсь позов, якщо є виконавче впровадження, якщо є вирок суду, то кошти можуть бути навіть на рахунках у боржників заарештовані, або <clears throat> самі рахунки заарештовані, навіть якщо там більше коштів. Таке теж може бути. Це буде робитися завдяки того, щоб було забезпечено виконання фінансових зобов'язань громадян. Друзі, візьмемо як підсумок. Саме найкраще не бути нікому нічого винному. Ні третім особам, ні якимось установам, ні державі, нікому. Але навіть якщо, не дай Боже, таке трапляється, усі документи у вас мають бути <clears throat> завжди оформлені як слід. Бо якщо ні, то потім можете втрапити ось таку дуже неприємну, такі дуже неприємні обставини, як я вам навів приклад з нашим замовником, який був повністю впевнений, що він продає першу автівку за рік, а виявилося, що другу. Якось так, на цьому будемо завершувати. З вами був я, Олександр Метолиди, Автопроект Харків. І хай вам щастить, мирного неба над головою, як може швидше нашої спільної перемоги. І, звісно, щоб ніхто з вас ніколи нікому не залишався нічого винним. І також, щоб ніхто не був нічого винний вам. Хай вам щастить. Все буде Україна!